Що, Віталік? Вон васарва стоїть на вікні, і ти на неї кидаєш тинк. Де ти є? Вверху. А тут скотчів нема. Да? І що, як ми будемо цей? Як ми будемо тягнути, якщо не будуть клеюватись? Що будеш клеїти, походу, як ти ж не будеш клеїти, коли від.
Тут трохи відклеїлось, то я їх, блядь, поправляю.
Може, на кутах можна було давати якийсь степлер сюди на відкос. Тух, тух на відкос. Тух, щоб вони не падали.
Воно, типу, наоборот, з-під парапета, типу, блядь, це.
Віталій тягне такі штучки, да?
Та ці от під парапет.
А стелі не крашені нічого, потім будемо заклеювати ті штуки. Спочатку треба було стелі покрасити. Знову робимо все як з голови на низ, як там? Неправильно. Тут такі штуки, тут скільки ти затягнув ті штуки?
Вон два поверха вище і оце одно.
Ці ось штуки. А, чекай, сире, блядь. Я ще той, цей комбінат.